Підлітки в своєму підлітковому віці страждають багато, тому що вони ще не розуміють, хто вони, чому вони, що вони будуть робити, на що вони здатні, що в них є. Вони себе ще не знають. Вони ще щупають соціум, вони ще шукають своє місце в соціумі, як їх сприймають. І вони через те, як їх сприймають, розуміють, хто вони є. У них йде гормональний рост, у них починають вилазити назовні всі їхні дитячі травми. Вони не спроможні справитись дуже часто зі своїми емоціями, ще не дуже вміють розуміти причинно-наслідкові зв'язки. Нам здається, ну якщо він два метри виріс, то він, мабуть, так само розуміє, як я. Але ні, у них ще не зовсім сформовані ці зв'язки, не так, як у дорослої людини. І вони собі малюють дуже багато фантазій на те, як вони виглядають, як їх сприймають, що вони мають робити в своєму житті. Вони дуже часто шукають себе в своєму середовищі, серед таких самих, як вони. Серед таких дітей теж є для них значущі друзі. І вони шукають своє місце в цій групі. І тому вони будуть старатися все одно подобатись значущим людям, слухати значущу людину, ще не маючи якихось своїх думок або маючи, але не висказуючи їх.